Провокаційна підсвітка інсталяції в Южному. На сторінці Інстаграму опублікували знімок, на яких буква «Z» виділяється іншим відтінком. Ці фото нам надіслала жителька Южного. Її теж обурило дивне освітлення літери, яка асоціюється з забороненим в Україні символом. Після розголосу в соцмережах комунальники вимкнули підсвічування літер.
На светильники, которые обслуживают эту букву, там на каждой букве свой светильник, который меняет периодически спектр, цвет букв. Ну, это сделано для красоты. А просто-напросто вышел один или два ряда светодиодов, которые отвечали за тот или иной спектр, переход спектра. Поэтому получилась такая ситуация, что буква Z, ну вот на Z попала. Мы обследовали светильник, никакого механического повреждения на нем нет, то есть никто его не трогал, как бы вандального ничего нету. Это просто выходит со строя, потому что приходит время ему. То есть гарантийный технический срок эксплуатации у него уже давно завершен. Там реально вышел со строя спектр. А поэтому, если бы это было воздействие, допустим, электронными какими-то средствами, спектр бы оставался целым. А так на самом деле вышли со строя.
Аби розібратися в принципі роботи ілюмінації, ми звернулися до незалежного фахівця. Телефонуємо до Вадима Маркова, енергетика Олімпу. Запитуємо, чи можливе втручання зі сторони в програмне забезпечення інсталяції.
Вы понимаете, надо смотреть ну, контроллер. Контроллер, который управляет ну, освещением. Вот. И в принципе в контроллере можно прописать все. Меня интересует, ну, насколько его можно программировать. Вот. В принципе, возможно все. Смотря где расположен, опять же, контроллер, в каком, ну, в общедоступном месте или нет, или, допустим, закрыт он где-то. Если он где-то закрыт, значит, доступ только у ограниченного числа людей, которые как бы можно проверить. Можно же проверить там квалификацию этого электрика. Вот, в принципе, какая у него квалификация, какая у него группа по электробезопасности там и так далее. Вот. И уже тогда в соответствии с этим делать выводы какие-то. Если втручания не было, значит, тем более ну, круг людей ограничен, правильно? Если втручания не было, значит, кто-то из своих. Ну, если это, ну, не случайность. Но я не думаю, что такие вещи бывают случайны. Есть высказывания философов, которые говорят, что ничего случайного не происходит.
Інсталяція введена в експлуатацію у 2019 році. Конструкцію встановлювали з метою декорування та привернення уваги до прибережної зони. Наразі вхід на пляж заборонений, тож відвідувачів у вечірній час небагато. Мешканців, яких ми зустріли на набережній, вважають, що підсвітка таких інсталяцій не на часі.
Я вважаю, що зараз і підсвітка не потрібна, і зараз є комендантська година, яка забороняє зовсім нам виходити з дому в цей час. Тому для кого ця підсвітка горить, я не знаю. Кому воно потрібно, якщо от утром йдемо гуляємо, ввечері гуляємо і на що?
Ви знаєте, воно гарно, то гарно, але потрібно в наш час, мені, коли дрони летять, потрібно, мабуть, виключати все, і хай буде краще темно. А ми потім будемо вже радіти і дивитися на красу. Коли темно, здається, що нас не видно і безпечніше.
Наразі можна зовсім її не включати. Ну, немає потреби такої, бо ця інсталяція, так я вважаю, була создана для гостей нашого міста. Тобі ж на зараз ми в час війни, то гостей дуже мало. Тобто, ну, вона не потрібна її підсвічувати зовсім. Ну, це моя думка.
Ввечері наша знімальна група вийшла на набережну, щоб побачити, чи вимкнене підсвічування літер. 6 жовтня справді вогні на декорації не горіли.
20 тонн гуманітарного вантажу. Машина з продовольчою допомогою для переселенців прибула в Южне. Аби розвантажити мішки, зібралися кілька десятків чоловіків. Переважна більшість з них – переселенці.
Я сам з Миколаївщини, я звик допомагати у людських справах, у цьому всьому. Завжди за. У будь-яких громадських справах я завжди допомагаю.
Чи дізнавалися ви, що це саме за гуманітарка?
Сидів отам, от, пив каву, воно їде. Пив каву, бачу, люди зібрались, кажуть, гуманітарку везуть, та прийшов допомогти.
З Ніколаєва я. Ну так, потихеньку живемо, потихоньку. От допомагаємо, як можемо. Побачили в Вайбері, треба допомога. Прийшли допомагати всім.
Прийшли допомогти, також, щоб потім нам, нашим батькам було що получати.
Бо саме переселенці, ми знаємо, що це таке. Так що я і вдома працював в гуманітарці, і зараз тут допомагаю. Тут такого нема, що клич був, всі прийшли, зібралися, швидше розгрузили, швидше домой. А так все нормально.
Харчова допомога переселенцям надійшла від районної воєнної адміністрації. Перша машина доставила борошно, цукор та горох. Наступним рейсом планують підвозити і інші продукти. Отримають продовольчі набори переселенці, які увійшли до оновленої бази даних, пояснюють в гуманітарному штабі.
Отримують всі, хто Перереєструвався, заповнив анкету. Це обов'язкова умова, бо ми будемо використовувати тільки базу, яка оновлена. Так що, якщо у кого хтось не прийшов, обов'язково приходьте. В принципі, мимо проходите, зайдіть, зайвий раз запитайте, чи все правильно, чи всіх знайшли в базі, бо дуже багато помилок. Зайвий раз краще перевірити, бо від кількості осіб в родині буде залежати кількість оцих пакунків, які ви отримаєте.
Допоки триває розвантаження, спілкуємось з чоловіками. Вони вимушені були переїхати до відносно спокійного Южного і згадують пережите.
Миколаївська область, селище міського типу Первомайське. Как раз на границі возле Херсона. Оце как раз. У нас там зараз, конечно. У нас люди залишилися в посілку, зв'язуємося, хоча зв'язку нема, світла нема, води нема, газу нема, там людей нема нічого. То зв'язуємося, думаємо, що поїдемо додому.
З Миколаєва корабельного району. На зараз там зараз дуже неспокійно, але десь пережидаємо ще місяць-два та поїдемо, поглядимо, що там є.
Я просто з регіону, де більше говорили на, я не знаю, все можна казати чи ні.
Звичайно.
Я на цій кацапській мові, тому я спочатку вже почав себе, як це, я прийняв це як за зброю. Оце моя лічна зброя, тому у мене ще не все виходить, але я намагаюся.
Вже ви озброєні українською.
Хоча б так. Так, дружина і дитина у мене володіють прекрасно. Все буде Україна.
Я з Олешок, це через Дніпро від Херсона. От, ми в окупації, я просидів там 4 місяці, от, а потім виїхав. От, спочатку був у Вінниці, а зараз вже місяць знаходжусь в Южному. У нас в Олешках, я працюю в критичній інфраструктурі, диспетчером в Херсонобленерго. Нас 4 чоловіки на район. Я якщо звільнюсь, на моє місце потім рік треба людину вчити. От, я хочу додому, щоб допомагати своїм. Поки працювало обленерго, от, то на Україну, то працювали. А як обленерго захопили москалі, то довелося вже виїжджати. От, і потім через Василівку за 2 доби ми прорвались.
Сипучі продукти надалі потрібно розфасувати. Об'єми роботи тут значні, тож у гуманітарному штабі розраховують на підтримку переселенців. Видачу харчової допомоги планують провести наступного тижня.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Кікімори й енергетичні суміші для військових. На їхнє виробництво терміново потрібні матеріали та інгредієнти. Волонтери закликають мешканців громади долучитися до збору. Для виготовлення кікімор потрібні натуральна тканина, мішковина та в'язальні нитки. Як розповідає Олена Ящук, кількість замовлень від військових на кікімори збільшується.
Ми стикнулися з тим, що вже ті рулони мішковини, ті нитки, які ми закупляли, вони вже закінчуються. І наразі це така стала проблема. Для того, щоб нам продовжити виготовлення наших кікімор, нам треба, дуже ми потребуємо в мішковині і особливо в нитках в'язальних. Тобто це можуть бути нитки будь-якої якості, це можуть бути нитки в коричневих тонах, в темно-зелених тонах, це можуть бути сірі нитки, це можуть бути пісочні, біжеві.
Над виготовленням кікімор працюють п'ятеро жінок. Катерина демонструє вже готовий виріб. Волонтерки зазначають, що робота не складна, але помічники потрібні.
Не тяжело, просто, ну, главное, внимательно и тщательно, потому что нужна густота, нужна длина этой ворсы, так сказать, все уже просчитано, рассчитано за полгода, знаете, уже всему понемножку научились.
Але помічники потрібні.
И желание, и желание. Ну, нужны, конечно, потому что тут вспомогательных работ, вон эти ленточки, которые вы видели, да, их надо разрезать с каких-то этих лоскутов, порезать, это все, опять же, определенной длины, определенной ширины, что оно должно влезть в эту <laughs> сеточку и лечь нормально. И цвет, естественно, подобрать. Девочка вон у нас, Катерина, занимается, красит они эту ткань, если нет подходящей, красит ее, эту ткань.
Просто мы приходим сюда и чувствуем себя немного даже полезными, потому что мы помогаем, и нам это очень хорошо, потому что мы делаем полезное дело для нашей армии. Слава Украине, героям слава!
Плетінням маскувальних костюмів для військових займається і переселенка з Миколаєва. Пані Наталя в Южному долучилася до волонтерства у квітні.
Я на сеточке ходила, а потом сеточек не было, да, мы ждали, перерывчик был, и я пришла сюда, стала девочкам помогать. Но мне тоже хочется, но так как у меня одна рука после гипса, вторая, я боюсь, что я не справлюсь. Но <laughs> девочка говорит, будешь учиться. Так что делаешь при этом, уже даже тянет, там приболела, давление, вот тянет. Пропустишь, и будто бы стыдно, чувствуешь совесть. <laughs> Думаю, ой, так хочется, так что все ждем победы, чтобы перемога была.
Для приготування ось таких енергетичних сумішей у волонтерів також закінчилися інгредієнти.
Ми робимо баночки для військових, ми готуємо їх до зими, це поживно, калорійно. Там ідуть різні горіхи, насіння, мед. Я думаю, що всі знають про таку суміш, вона дуже для наших хлопців є поживною. Ми вже з хлопцями зворотній зв'язок отримали, у нас вони дуже їх просять, тому що коли навіть на виїзди, на вилазки, хлопці беруть з собою, дуже задоволені, що воно довго тримає від голоду, воно дає достатню кількість поживних речовин. Тому ми звертаємось так само до жителів нашої територіальної громади, що якщо хтось має можливість пожертвувати якісь горіхи, мед, насіння, ми все будемо дуже вдячні. Особливо ми робимо акцент на горіхах, тому що їх дуже, дуже не вистачає. Ну і, звичайно, до мамочок нашого Южного ми звертаємося, якщо ваші дітки вживають в дитяче харчування, то ми з радістю приймемо ці баночки в нас на пункті.
Хто бажає допомогти з матеріалами для кікімор та інгредієнтами для сумішей, звертайтеся до волонтерського пункту «Соловейки» або до Олени Ящук у Фейсбук.
Новий навчальний рік в нових реаліях. Умови воєнного стану додали педагогам роботи, а сигнали загрози порушують навчальний процес. Так повітряна тривога призупинила наше спілкування в одному з навчальних закладів. Однак заступниця директора встигла розповісти про проекти, які реалізують в школі.
Пишемо есе про війну, міський конкурс, йде підготовка до конкурсу вузлів. Це в наші юні джурісти будуть відстоювати честь нашого закладу. Акція від Національного банку України «Смілива гривня». Ми долучаємося, збираємо кошти для воїнів ЗСУ. Початкова школа запропонувала збирати ще й шкарпетки. У нас є пункт збору шкарпеток. Ще у нас конкурс «Щедрість рідної землі». Якщо ви до нас завітаєте у четвер, ви можете бачити виставку з поробок з природного матеріалу, птах року, патріотичний смайлик. Бачите, стільки багато конкурсів для будь-якого віку.
В умовах воєнного стану в школах громади урізноманітнились форми навчання. Крім звичайної, заочної, додались змішана та сімейна. Зазнали змін і навчальні плани декотрих предметів.
Ми не вивчаємо тепер російську мову. Відбулися зміни в програмі зарубіжної літератури, в програмі історії. Кожен вчитель-предметник знає, І, відповідно, проводив своє планування. Ті класи, які ми сформували на 1 вересня, наприклад, які навчаються очно, вони збільшуються, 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 тому що інформація йде, що можна працювати очно, діти хочуть, вони втомилися сидіти перед екраном. І до нас приходять, пишуть заяви, наскільки можемо, ми додаємо. Бувають такі випадки, що доводиться відмовляти. Якщо, наприклад, в очному класі вже сидить 32 учні, і просто, вже немає де навіть парту поставити.
Через війну певна кількість педагогів виїхала з Южного. Зазнали змін штатні розписи навчальних закладів. Тож зараз школи мають потребу в кадрах.
Там велике навантаження у вчителів. Нам потрібен вчитель математики, нам потрібен вчитель інформатики, іноземної мови. Нам зараз ми шукаємо вихователя групи подовженого дня. Нам вкрай потрібен вчитель географії. Тому навантаження дуже велике, і я бачу, що вчителі пройшов тільки місяць, але вже є такі вже ну, відчуття втоми.
Психологічна безпека вчителів та учнів – це один із напрямків уваги школи В'ячеслава Чорновола. Емоційний стан всіх учасників навчального процесу під час війни – тема майбутніх тренінгів освітян.
Особливу увагу спрямовуємо цього року це в першу чергу вчитель, це психологічна, емоційна підтримка вчителя, тому що якщо якраз буде ресурсний вчитель, якщо він буде дійсно сильний, то він зможе також само організувати це навчальне середовище. Ми так для себе зрозуміли, що це наш освітній фронт. Там наші хлопці захищають і дівчата на передовій, наші території, нашу незалежність. А ми тут маємо будувати сильну, потужну Україну, стійкого, потужного українця, щоб ми з цієї війни вийшли не ослабленими, не виснаженими, щоб ми психологічно себе не руйнували, а вийшли звідси сильними.
День вчителя цьогоріч пройшов без публічних заходів. Педагоги відзначили професійне свято у колективах.